Привіт, пані та панове! Я Оля, це мій парфумерний канал, і сьогодні на моєму каналі другі сліпі затести. Буду відгадувати аромати навмання. У мене є сім ароматів, про які я нічого, нічогісінько не знаю. А спонсор моїх сліпих затестів на каналі – це моя підписниця Юля. Щиро дякую тобі. Мене бентежить лише один факт, що цей кіт одну хвилинку тому спав на цьому килимку, а зараз він сидить, а, до речі, це містер Абажур, який нібито має висіти ось тут, над цим столом. Та... Я зараз всім підписникам покажу, як ти себе поводиш. Дивіться, хто тут. Хай знають, як ти себе поводиш, що ти дуже нечемний котик. А ну вилазь звідси. Да, я тут закрию всякі неподобства і продовжу знімати. Отже, перший аромат. Так-так. Перший, перший, все правильно. О, щедро. Вже й руки всі будуть пахнути. Перше, що я відчуваю, це дуже ніжний аромат. Квітково-пудровий, можливо, тут є іриси, ніжні квіти, ніжна, ніжніше, ніжнісінька пудра, без якоїсь старої косметики, дуже свіжа. Дуже мені подобається післясмак цього аромату. Я коли його відношу від носа, залишається щось таке мускусно-терпке. Аромат жіночний, ніжний, свіжо-квітковий, про якісь тонкі квіти, пелюсточки. Можливо, тут є фіалки та іриси. Мені подобається дуже ніжний жіночний аромат з дуже гарним післясмаком, з шлейфом. Щодо сегменту цього аромату, я думаю, що це дуже якийсь гарний люкс. Хоча, я, знаєте, я в цю гру дуже погано граю, тому що я в люксі не орієнтуюсь. Я дуже мало звідти знаю ароматів, тим паче ароматів минулого. Я зараз орієнтуюсь, мабуть, на, на стереотипи. <laughs> Хочу сказати, що типу легше щось, хай буде люкс, складніше, це ніша, але зараз ці всі грані настільки стерті, стерті, що я, мабуть, не буду казати, що це за сегмент. В грошах буду оцінювати. Мені подобається цей аромат. Хоча ніжність і ніжні жіночні аромати – це не мій улюблений напрямок. Я б його купила, якщо б він коштував десь до двох тисяч гривень. Отже, що це таке?
Юля мені на сей раз зробила такі завзяті підказки, кольорове все. This is Her від Zadig and Voltaire. І це взагалі новенький аромат This is Her Undressed. Парфум для жінок, належить до групи ароматів квіткові, деревні, мускусні. Ну, тут дещо я була права. Це новий аромат, був випущений у дві тисячі двадцять третьому році. Ім'я парфумера мені не прочитати. Верхні ноти – імбир, апельсиновий цвіт, ноти серця – людська шкіра, матінка Божа, іланг-іланг, ціль, база мускус, сандали, бензоїн. Це дуже гарно. Я б собі б таке взяла. Мені подобається. Новиночка. Переходимо до другого. Ох, Юля, Юля, тепер купляй того This is Her Undressed. Класний аромат, я зацінила. На пальці. Потім наприкінці сліпих затестів буду <laughs> нюхати свої руки, на яких буде сім ароматів. Цікаво, чим воно буде пахнути, якщо я буду в змозі взагалі розрізняти аромати. Отже, ого! Це свіжий аромат, наполегливо свіжий, в ньому є така кис-, кислинка, щось кисле. Я не можу вирізнити, це, це не фруктова кислинка. Є яка така вогкість, трошечки вогкість, як з підвалу, так підвіює, наче відкритий льох, і звідти протяг виносить якесь повітря. Я думаю, тут є такі легкі ладани, кисло, такі е, димні, які дають цю прохолоду. Це не пахне мені нічим їстівним або якимось рослинами. Свіжо, прохолодно, кисло, волого, мінерально. Я не знайома з цим ароматом, проте <laughs> Юля дивиться мій канал, вона знає, які аромати в мене є, і навряд чи вона мені прислала те, що я знаю. Я би сказала, що це якийсь аромат з Сержа Лютанса, та я саме з таким не знайома, з цим лінійкою ароматів, які у нього в таких прозорих хмарочосах, в таких начебто прямокутних нових флаконах. Я з цими лінійками не знайома. Прохолода, вогкість, наче е, аромат, який йде від якогось вологого, неорганічного, холодного предмету. Ось така краса. Цікаво, що це? Це funeral, <laughs> тобто похорон. А, funeral home – це похоронне бюро. Demeter Fragrance. Отже, це парфум для жінок та чоловіків, належить до групи ароматів квіткові хризантема, лілія, гвоздика, гладіолус. Ну, ви чули, що я сказала. <laughs> Думаю, настрій аромату я вловила. Третій аромат. Хм, добре, йдемо.
Так, давай хоч цей раз не на руки. Угу. Це фруктово або ягідно свіжий аромат, ледь з кислинкою. Зараз буду рознюхувати, що це саме за фрукти, овочі чи <laughs> ягоди. Це якісь ягоди, мені то кавун. Хоча ні, є така терпкість, як терпкість листя або терпкість зелених шкірок кавуна. Що ж це таке? Ну, мені таке подобається. Це те природні такі аромати, свіжі, легкі. Помідорчики, наче помідори. Підсумую свої відчуття, і тут за декілька секунд, які я навідчувала, це зелено, свіжо, терпкий, наче в ньому ця зеленість від листя або шкірок кавуна, щось таке. От м'якоть я вже тут не відчуваю. Спираючись на свій досвід, можу сказати, що я відчуваю часто помідорне бадилля, оця листечка в листях смородини. Можливо, тут вони, вони також є. Фруктовість і ягодність тут є, але я не можу зараз зрозуміти, що це саме. Є точно зелена, терпка нотка якогось листя. Можливо, тут є пряні трави, типу базиліка, якогось майорана, щось таке зелене з огороду принесене. Аромат з категорії зелених, м'яких, він не кусається якимись колючками зеленими. Мені подобається. Зберігається така терпкість зелена. Це у нас третій аромат. Ну, що це таке? Оце я точно буду ще розношувати. Ой, це Cassis en Feuille <laughs> від Miller Harris, випущений у дві тисячі п'ятнадцятому році. Верхні ноти – листки, бруньки чорної смородини, бергамот. От звідси ото мої помідорне моє бадилля. Ноти серця – листя помідора, герані, троянда. Ну я впоралась. <laughs> Добре, Оля, добре, впоралась. Хто б ще мене похвалив. І ноти бази мускус і кедр. Ну, дуже гарний аромат. Дякую за знайомство. Дуже приємно, коли людина е, трохи розуміє твій смак, або чим тебе можна епатувати, і робить тобі сліпі затести. Юля, в черговий раз дякую тобі. Дуже гарний аромат. А які тут були ягоди, які я не могла розчути? А, ягоди чорної смородини, та й все з ягід. Із фруктів взагалі нічого немає. Ну, то й таке. Повторне використання блотерів, але вони вже нічим не пахнуть. Четверте. Рідина трохи рожева.
Проте я не дуже багато знаю ароматів з рожевою рідиною. Цікаво. Ой, вже ягодами, ягодами понесло. Аромат про солодкі, солодко, ледь кислі ягоди. Що це за ягоди? Це такий досить прямолінійний аромат солодких ягід, він не змінюється і щось ще я в цьому ароматі не відчуваю. Я скажу, це не мій улюблений напрям ароматів, таких взагалі солоденького. Чорна смородина, можливо, тут є так трошки чогось солоденького, можливо, ваніль, це так най-, найперше, що мені спадає на думку. Компотного типу аромат. Я з цього можу зробити висновок, що це якийсь люкс, там тисяча, тисяча п'ятсот гривень. Часто в таких композиціях присутня ще якась квітка, проте я її не відчуваю. Пудри також не відчуваю, наче такі солоденько, свіжі ягоди. Хоч би не опозоритись, будь ласка. Так, я вам скажу, що в мене цей аромат був. <laughs> У мене цей аромат був, це Aqua Amantia Le Couvent, Le Couvent Maison de Parfum. Це в нас парфум для жінок-чоловіків, належить до групи квіткові, фруктові. Це новий аромат дві тисячі двадцятого року, Жан-Клод Еліна, грейпфрут, гібіскус, кедр. Які фрукти, які ягоди, яка малина. Ах, тим паче, що цей аромат в мене був, я там рознюхувала все. І, <laughs> і той грейпфрут, і гібіскус. Ну, він для мене дуже ягідний і так і залишається. Але в одному я згодна з собою <laughs> колишньою в минулому, що це занадто солодкий для мене аромат. Я і з цим ароматом, який в мене був, розпрощалась, тому що він занадто для мене був солодкий. П'ятий аромат. Так, п'ятий? Так, все правильно. Приціл. Пішов. Ой. В шлейфі відчуваються якісь смоли. Це свіжопряний аромат, смолисто такий амбровий, проте взагалі не важкий. Я не відчуваю в ньому солодкості, там, ванілі, бензоїну. Ой, дуже приємний аромат. Це не свіжо-зелений е, такий фужерний аромат, це більше в сторону смол, деревини, амбри. В ньому багато повітря, він не лягає важкою ковдрою на блотер. Мені подобається, якихось окремих нот я не відчуваю, він дуже цільно якось лунає зараз. Такі свіжі в ньому ноти, точно є, наче від якихось прянощів свіжих, холодних.
Хотіла б його на себе нанести. Мені здається, це не з дешевих ароматів. Важко мені розкласти його на ноти. Він, він дуже цільний, неподільний на ноти для мене. Мені подобається, наче зараз він більш холодний, ніж був на початку, ніж здався мені. Там я одразу якось в амбру пішла, проступає якась така прохолода. Ну, тим паче з блотера завжди аромати холодніші по відчуттям, ніж зі шкіри. Добре, я кажу, що це коштує дорого, і я б таке носила. Мені подобається. Це в нас п'ятий варіант, п'ятий парфум. Абсент Гваяк. Я не знаю, як це читається. Пануш, дерево, акватичний, шкіра, озоновий. А, верхня нота листя фіалки, абсент, шкіра, муск, мускатний горіх, троянда, дерево, гваяк, амбра, пачулі, ветивер, мускус. Мені цей аромат подобається. Можливо, попаде в мої хотілки. Які гарні аромати. Шостий з сьомим одружились. Рідина дещо жовта. Це солодко-ментолове, жуйкове. Це цукерка, м'ятна цукерка. Є такі цукерки, не знаю, не пам'ятаю, як вони називаються, але там такі шоколадні диски, вони дуже тонкі, і всередині така м'яка, м'який крем, м'ятний крем. Ось так воно мені пахне. Це гурманіка, м'ятна, м'ятно-шоколадна гурманіка. Аромат стає менш м'ятним. Мені аромат такий не подобається. Я б собі його точно б не купила, бо тема цукерок не моя тема. Чим зараз пахне, щось я менш розумію, бо початок був дуже яскравий. Одразу розуміло, що це. А зараз аромат розходиться, мабуть, щось там має з'явитися інше, та мені не зрозуміло, що. Навряд чи я ще там знайду ще якісь інгредієнти. Це сьомий останній залишився, шосте. Це знов The Different Company, і я знову на неї <laughs> лаюсь. Верхні ноти – чорниця, імбир, бергамот, слива, єгипетський жасмин, турецька тубероза і турецька троянда, база, бензин, пачулі, амбра, деревні ноти та мускус. Нічого не вгадала, яка м'ятна цукерка. Я не знаю, що це за вихрі на мене найшли з м'ятною цукеркою.
У мене щось з цим брендом взагалі не складається. Це начебто такий бренд The Different Company, який моєму смаку має підійти. Там природні, легкі, такі делікатні аромати. Бери, обирай, купуй. А ні, в кожному ароматі щось таке, що мені не подобається. Я не знаю. Не мій бренд та й все. М'ятна цукерка, ну то й таке, хай буде. Сьоме. Ух, так, Оля, зберись, будь ласка. У, це щось тропічно-фруктове, в свіжо таке солодке, якісь, наче щось з кокосом, чи, чи це якісь фрукти мають лактонний присмак, лактонні фрукти, дуже м'які, спокійні. Аромат не крикливий, не б'є в нос, не пахне цукерками. Дуже тонкий, ніжний аромат якихось тропічних лактонних фруктів, в якому стає більше оцієї лактонності, наче якоїсь пудровості. Тропічна історія – це не дуже моя. Ніяких коктейлів, пінакола чи щось там ще я в ньому не відчуваю. Наче якийсь десерт з фруктів, з якимось кремом, якимись збитими вершками, проте це не прямолінійна гурманіка. Гарний аромат, такий в сторону життєрадісності та позитивності. Це від Trussardi. Назва мною буде не прочитана. Верхні ноти – гватемальський кардамон, зірчатий аніс та італійський лимон. Календула, елемі, чорний <laughs> перець, пачулі, лікер, мадагаскарська ваніль. Я вже ж перед вами всіма вибачаюсь, але де тропічні фрукти мої? Де якась лактонність? А що тут по акордам? Ароматичний, бальзамічний, теплопряний, свіжопряний, ваніль, алкоголь, ніжнопряний, аніс, солодкі ноти, квіткові ноти. Я вже ж після цього випуску почитаю, що там люди відчувають в цьому, бо для мене це тропічні <laughs> фрукти. Ну тут точно є якісь лактони.
Можливо, це мадагаскар... мадагаскарська ваніль дає мені трошечки солодкості, якоїсь кремовості, що воно мені так пахне. Я хочу зробити деякі висновки з всіх цих ароматів. По-перше, Юля молодець, подивіться, які відповіді в кольорі. Все ясно, бери і розумій. Мій фаворит – це перший аромат This Is Her, Zadig and Voltaire від бренду Zadig and Voltaire, їх новий аромат This Is Her Undressed. Я би собі хотіла б мати цей аромат, обов'язково протестую добре цей аромат і зроблю свій висновок. Оце м'ятна цукерка від The Different Company мені взагалі не сподобалась. Я називаю так, як я його учуяла, <laughs> проте перепрошую, якщо це ваш улюблений аромат, і ви там відчуваєте щось зовсім інше. Тропічні фрукти, яких немає в тропічних фруктах, мені теж не сподобалось. Оцей абсент, до речі, мені, я б до нього придивилась. Я вже не пам'ятаю, що я там в ньому чуяла, але, а, він мені був е, смолисто свіжопряним. А оце у мене був цей аромат, але я його не впізнала. Мабуть, найближчою я була до відповіді, <laughs> до реального е, сприйняття аромату, так як він тут написан, це оцей е, о, похоронне бюро від Demeter. А оці два аромати, це This is Her Undressed і той аромат з чорною смородиною, листочками помідора, мій, мої два фаворити. Ось така історія. Дуже дякую вам за увагу, що це потерпіли мої парфумерно-затестувальні поневіряння. Дякую вам, що були зі мною. А я вам бажаю гарного, гарнючого вашого дня, гарного настрою. Бувайте! І слава Україні!